Т Ц К, як вони провіряють? Ну, Т Ц К це хто такі взагалі? Орган, ким, ким вони були создані?
Це військовослужбовці.
Військовослужбовці?
Ну,
Такої.
ви не знали, що Т Ц К це військовослужбовці?
Ні, це, це взагалі ніхто. Вони не, не являються ніяким законом. Які?
Може, ви ніхто?
Я?
Ну.
Я громадянин України, може, ви ніхто?
Ну і, і вони громадяни України.
А ви, будь ласка, представтеся.
І вони громадяни України.
Ви хто такі? Хто ви?
Поліцейські, я ж вам сказав.
Поліцейський, представтеся. вісімнадцять три.
Що?
вісімнадцять пункт три.
Не прив'язана.
Посвідчення показати? Чи, чи представити?
А вже ж. Повністю.
Не посвідчення, чи, як я сказав, поліцейський.
Ну ви ж до мене підійшли. Ви ж до мене підійшли, чи я до вас? Ну, то хто ви такі? Я не знаю, хто ви.
Я сказав, лейтенант поліції.
Я вам скажу. Ну, то показуйте.
Добре.
Посвідчення показати?
Конечно. Ну, а як ви думаєте? Ви хочете мої документи?
Не перебуває на обліку.
Ні, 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 ні. Не перебуває?
Ага, бачите.
Не, навіщо документи?
Давайте я почитаю. Добре, добре, добре. Так.
Покажіть вашого колегу.
Дмитро Андрійович. Добре. <clears throat>
Да, так, дивіться, ви не перебуваєте на обліку.
Так.
Потрібно проїхати тоді в Дарницьке Т Ц К.
Куди? Я не в Дарницькому прописаний.
Та неважливо, де прописано. Якщо вас зупинило Дарницьке Т Ц К, то ви е, зобов'язані проїхати в Дарницьке Т Ц К.
Угу. Да я нікому не зобов'язаний.
Згідно постанови Кабінету міністрів України, ви повинні проїхати.
Да, да. Я не повинен вам нічого.
Ну, ви повинні проїхати.
Протокол затримання. Будь ласка.
Протокол затримання, якщо ви перебуваєте в розшуку.
Ну так я ж не в розшуку.
Тоді, а, дивіться, якщо ви перебуваєте в розшуку, тоді я можу вас затримати.
Я, ну, подожди, ви ж поліцейський. Я не... м- Ні, ви не маєте... Ні, ви мене так просто...
Якщо ви пере- перебували в розшуку, я б вас би не питав.
Угу. Да.
Я б затримав би вже і пої- поїхали в Дарницьке Т Ц К.
Ага. Да-да. Угу.
От, а так, а так я вам пропоную проїхати в Дарницьке Т Ц К для поновлення даних.
І? А так? А я не хочу. Ні, я не поїду з вами. Ну, ви мені можете пропонувати, да. Але я не їду з вами.
Добре, тоді повістку ми вам випишемо зараз.
Можете писати, що хочете.